Центральна площа Ладижина. Тут стартує благодійний велозаїзд «Рух для життя», ініційований МХП «Логістика» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». На учасників чекає маршрут у 18 кілометрів. І поки велосипедисти готуються та реєструються, глядачі та усі охочі доєднуються до благодійного ярмарку. Працівники МХП виготовили смаколики, випічки та напої, а всі виручені кошти передадуть на підтримку Збройних сил України.
У благодійному фонді створений масштабний проект МХП «Поруч», який займається не тільки допомогою військовим, а й допомагає, підтримує ветеранів, їх родини, опікується дітьми та родинами загиблих воїнів, тому що ми маємо підтримувати саме цих людей також.
А ще перед стартом заїзду велосипедистів благодійний аукціон. На продаж виставлені патріотичні лоти, гільзи з фронту, український прапор, інші символічні речі. Усі кошти також підуть на допомогу армії.
Забираємо! Надзвичайно цінний лот.
Учасники велозаїзду «Рух для життя» мають проїхати 18 кілометрів, тож перед стартом невеличка розминка. Проводить її Олександр Мафтіор, ветеран російсько-української війни.
Молодці, активніше, активніше, активніше!
Велозаїзд організовує МХП «Логістика» за підтримки благодійного фонду МХП «Громаді». До події долучились як місцеві жителі, так і гості з інших громад.
Компанія МХП надзвичайно сильно, надзвичайно якісно, системно, постійно підтримує Збройні Сили України. Притом, я знаю за цю підтримку, вона дуже велика, вона колосальна. Цілий підрозділ створений, який допомагає Збройним силам. В минулому році порахували, що працювали із 66 бригадами.
Цьогоріч до заїзду долучились майже 150 учасників, наймолодшому лише 5 років. Першим фінішну лінію перетнув Михайло Фадієвський. Йому знадобилось 40 хвилин, щоб подолати всю дистанцію.
Було цікаво, що видається показати після зимнього сезону тренувань в залі. От, вирішив перевірити, що можу в свої юні 45 років.
Другим фінішував Михайло Шлапак. Він бере участь у велозаїзді вдруге і вдруге виборює срібне місце.
Дуже важливі, дуже потрібні, можна частіше, з приводом чи без. Ну, вони об'єднують людей.
Так що треба більше.
Такі заходи згуртовують громаду та дають можливість кожному зробити свій внесок у підтримку військових. Велозаїзд «Рух для життя» – це приклад простої, але корисної ініціативи, яка об'єднує людей заради спільної справи.
Виникла ідея в квітні зробити такий масштабний захід, який би мав би на меті не просто покататися на велику, провести час, а зробити якусь круту штуку. І ми об'єднали спорт, велозаїзд, краєвиди і донати на ЗСУ. І в той рік ми зібрали кошти, ми започаткували його з Ладижина, далі передали естафету на Канів, на Дніпро, на Запоріжжя, на Одесу. І наші колеги підтримали нашу ініціативу.
МХП «Логістика» та благодійний фонд МХП «Громаді» вже не вперше ініціює подібні акції. І саме завдяки таким ініціативам громади перетворюються на справжні осередки підтримки фронту. Під час заїзду вдалося зібрати майже 250 тисяч гривень на потреби 59-ї окремої штурмової бригади безпілотних систем імені Якова Гандзюка.